Найщиріші вітання, друзі. На календарі 21 березня, четвер. Традиційний ранковий брифінг для вас про події, які я визначаю як найважливіші із того, що на сьогоднішній день відбувається. І починаємо із атаки ракетної із застосуванням авіації, якої не було півтора місяці, тобто ворог накопичував ракети певні, так, і потім здійснив відповідно цю атаку. Атака була здійснена із літаків Ту-95, тобто крилаті ракети, і балістичні ракети, плюс, ймовірно, кінжал. Зараз чекаємо ще інформацію від повітряних сил, яку вони нададуть по звітах. Так, тому що я пишу для вас одразу після завершення повітряної тривоги і після обстрілів Києва, які, хто кияни чули дуже добре. От, тому ворог здійснював дійсно таку комбіновану атаку після тривалої паузи. А що можна відзначити? Ну, відзначити, вочевидь, можна те, що Петріот вкотре переміг кінжали, тому що наразі є інформація тільки про падіння уламків. На жаль, в Шевченківському, Подільському, Святошинському районах, принаймні про це те, що повідомляється наразі. І, в принципі, все. Тобто немає інформації про влучання. А якщо це було застосування балістики і аеробалістики, якими є ракети «Кінжал», то, відповідно, можна сказати, що раунд за Петріотом. І знову ж таки я повертаюся до матеріалів, які були в західних медіа. Спочатку New York Times в лютому, потім нещодавно The Telegraph і The Washington Post. І мене багато хто запитував, так що, Олександре, ракети закінчуються, про це ж пишуть західні медіа, ракети до ППО. І що робити? По-перше, у мене питання до людей, до військових і до джерел, на які посилаються ці журналісти. А так, вони кажуть, що там є джерела в Києві, які кажуть, і значить, серед військових. У мене запитання, ви для чого це розказуєте? Ви для це розповідаєте для того, щоб яким чином, ну, скажімо, це допоможе щось, це щось дає, це збільшить одразу запаси ракет. Чи думаєте, що крім ЗМІ немає каналів, через які повідомляються про необхідність тих чи інших засобів? Тому навіть на джерела, які, скажімо так, в якості анонімних джерел треба бути просто пильними, обережними. По-друге, що я хотів розказати. От Телеграф писав, що, мовляв, британський The Telegraph, мовляв, раніше українські війська збивали 4 з 5 ракет, а зараз будуть збивати одну з 5. Я одразу задав запитання, а де 3-2 ракети ділися? Де поділися? Тобто, яким чином так сталося, якщо не було обстрілів від початку лютого, то де могли вони подітися?
І от сьогодні вам чергове підтвердження того, що ракети є, і ракети від партнерів будуть. Так, надзвичайно нам потрібно більше засобів ППО. Так, постійно потрібно поповнювати запас. Але це зрозуміло, звичайно, ракети використовуються. І Петріот вкотре перемагає кінжал. Ось буквально, поки я для вас роблю брифінг, отримую інформацію. Київська міська військова адміністрація повідомляє, що збито близько 30 ракет над Києвом і в районі Києва. Тобто така атака була, ну, цілеспрямована сьогодні на українську столицю саме зранку. Тому це показник, це результат. І ракети будуть надходити за рішенням Рамштайну, до речі, який відбувався 19 березня, так само ювілейний Рамштайн, так само було погоджено про те, що ракети будуть надходити до України. Тому що зрозуміло, що потрібно далі нам гарантувати наш захист. Тому це все буде. Це такий момент. Ще один момент, про який варто зазначити, це те, що коли говорять, що ой, зараз закінчаться всі ракети для ППО і намагаються бити таким чином на сполох, невже хтось думає, що західні партнери передали нам стільки засобів, щоб їх в один момент якось знищила Росія? Чи невже хтось думає, що якщо жодного разу не дали можливості російському хвальоному кінжалу, черговому вундерваффе, уразити Петріот, це чомусь хтось дасть зробити? Хтось дасть нанести таку репутаційну поразку чи іміджеву Сполученим Штатам? Ні, звичайно. Тому, скажімо так, треба розуміти і ось так сприймати. І бачите, я як коментував про те, що, по-перше, запас ракет – це державна таємниця. По-друге, партнери будуть нас підтримувати. По-третє, вони ще є. І так і відбувається. І Петріот вкотре перемагає кінжал. Наступна новина – це те, що до Києва завітав радник з питань національної безпеки президента США Джейк САЛЛІВАН. Невідомо, чи він перебував в Києві під час цієї повітряної атаки. Тут нічого не можу сказати, тому що графік його візиту мені невідомий зі зрозумілих причин, бо це, в принципі, таємна інформація із міркувань безпеки. Зустрівся він, був брифінг із керівником Офісу президента України Андрієм Єрмаком. Ймовірно, була зустріч із президентом України Володимиром Зеленським. І, в принципі, заяви, які були для преси, це те, що Сполучені Штати не залишать Україну, що Україна вже не програла і вже перемогла, а Росія вже програла, і що Сполучені Штати будуть надалі шукати шляхи для підтримки України, в тому числі шляхи для пришвидшення голосування в Конгресі в Нижній палаті, Палаті представників, відповідно пакету допомоги для України на 60 мільярдів. Тобто це така позиція. А про Хаймерси не став уточнювати пан САЛЛІВАН, коли вони прибудуть до Києва. Отже, причини приїзду. І одразу багато хто почав говорити, от САЛЛІВАН приїхав, привіз якийсь план перемир'я, от ще щось. Насправді, я думаю, що ці візити від Сполучених Штатів зараз, це для того, щоб спробувати ситуацію втримувати дещо під контролем, щоб Україна, український народ не розчарувалися в партнерах. Розумієте, зараз такий тонкий момент, ну така, скажімо, крихка ситуація, оскільки голосування, ми бачимо, затягується. Допомога, яка була як пожежна 300 мільйонів від наших партнерів стратегічних США, вона, звичайно, важлива і нам допомагає, але для того, щоб... Але ж зрозуміло, що певна така, ну, певне розчарування, тому що були великі сподівання на наших партнерів, є. І в першу чергу цей візит про це. Візит Ліндсі Грема, візит пана САЛЛІВАНА – це про те, щоб заявити, що Сполучені Штати з Україною. Це правда. От коли він це каже, не треба шукати якогось прихованого підтексту, якихось змістів, там, сенсів глибинних. А насправді це так і є. Насправді, одна із основних причин цього візиту – це дійсно продемонструвати, що Сполучені Штати продовжують перебувати з Україною і будуть підтримувати. А другий момент – це оцінити ситуацію, який запас міцності, що тут відбувається на місці і яким чином можливо ще забезпечити оперативні потреби безпосередньо, ну, скажімо так, для України. Це все от важливо. Наступний момент, що, як мені видається, так само, це було більше не про те, щоб шукати перемир'я, а про те, щоб протриматися. Тобто про те, щоб Україна протрималася, яким чином це вже питання, і Сполучені Штати прийдуть на допомогу. Ну, ось така ситуація. Плюс ще момент, який є, це те, як мені здається, знову ж таки, зверніть увагу, що завжди говорять дуже часто наші партнери про те, що Україна вже перемогла. Ну, дійсно так, Київ стояв, український уряд на місці, всі виконують свої обов'язки, українське військо бореться, тобто не сталося катастрофи. Разом з тим, не говорять про те, що, ну, в яких кордонах незалежність, все.
Але ось тут дуже важливо завжди констатувати, в яких кордонах і територіальну цілісність. Бо треба нам розуміти, що трактування перемоги для наших партнерів подекуди може різнитися, ніж наше трактування перемоги. Тобто це так само важливі моменти, які варто усвідомлювати. Але я поки що якоїсь зради, яку там намагаються доводити, в цьому не бачу. Це візит якраз про протилежне. Це візит про те, щоб Україну втримати і щоб Україна не розчарувалася в тому сенсі в партнері Сполучених Штатах. Ми розуміємо, що зараз перефокусовуємося багато в чому на Європу. Це природньо, тому що Європейський Союз, країни Європи роблять дуже багато зараз для України, поки в США Конгрес голосує, аби надати нам підтримку. І снаряди будуть надходити, і зброя. Але, звичайно, що у США, я думаю, адміністрація президента Байдена спостерігає, аби не було ось цього розчарування і аби, скажімо так, контролювати певні процеси надалі, щоб це не було сприйнято, як Сполучені Штати залишають Україну. Ось це дуже важливо, тому що тоді дуже важко буде відновити цю довіру. Тому ці візити про це в першу чергу. І це добре. В загальному, скажімо так, in general, знаєте, як кажуть англійською, підсумку, це добре. Такі візити, вони теж потрібні. Ознайомитись з ситуацією на місці, провести консультації, зустрічі, тощо, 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 це корисно. Косово передає Україні бронемашини, вантажівки та мінометні снаряди. Це дуже важливо, тому що Косово – це зовсім невеличка країна, яка має озброєння і особливо міни. Це те, що дуже зараз потрібно на Сході. Це надзвичайна є потреба наших бійців, щоб збільшувати кількість мін, щоб не було цих лімітів. Тому що знову ворог атакує, ворог намагається просуватися, сунути на Часів Яр, на Авдіївському напрямку, на Новопавлівському. Треба це все відбивати. І тому міни дуже доречно, як і бронемашини, вантажівки, зрештою, для того, щоб забезпечувати логістику. І особливість в тому, що це вже другий пакет допомоги. Косово приєдналось і до санкцій відповідних, і пакети допомоги надає, на відміну від Сербії, до речі. Це теж дуже важливий момент. І все ж таки моє переконання, що прийде колись слушний момент, ймовірно, це буде після закінчення повномасштабного вторгнення, і Україна визнає Косово. І не треба мені розповідати про те, що це територіальна цілісність. По Косово є рішення Міжнародного суду ООН, яким це дозволено. І це зовсім інша ситуація, це зовсім протилежна ситуація від того, що є У нас, де є брутальне порушення норм міжнародного права і територіальної цілісності. Більшість країн світу визнали Косово, США і багато європейських країн. Тому і ми, я думаю, до цього дійдемо. Принаймні, я скажу, що Косово своєю підтримкою, як і Албанія, до речі, які дуже підтримують Україну, на це заслуговують. А наступний момент – це те, що потрібно зазначити про New York Times публікацію, яка вказує про те, що зараз стратегія України тримати, будувати і наносити удари. Ну, абсолютно зрозуміло, я про це так само розповідав вам. А, до речі, хто не підписався, підпишіться, будь ласка, на мій канал, канал Олександра Мусієнка, і будете отримувати якраз цю інформацію. Повірте мені, це перевірено, без різного там, скажімо, вихваляння чи ще чогось. Іноді навіть раніше, ніж ви її отримаєте з New York Times чи Washington Post. Хоча це, звичайно, поважні видання, до яких я відношуся з відповідною повагою. Так от, будувати оборонні споруди, рубежі, ясно. Далі, мати чим їх захистити. Для цього потрібна артилерія, засоби ураження, велика кількість дронів, які зараз виконують колосальну роль і артилерії, і мінометів, і засобів фактично ураження ближніх оперативних тилів ворога. І наступне – це, відповідно, втримання, тобто нанесення максимальних втрат ворогові. Вся стратегія України зараз на фронті – це стримувати просування, наносити якомога більші втрати, збивати темп, тобто не дати розвинути темп наступальний, щоб він поступово зменшувався і, відповідно, не давав, ворог не мав таких просувань. І далі це будівництво оборонних споруд. Але в цьому всьому потрібен ще один елемент, який у нас випадає. Ураження дальніх оперативних тилів, тобто на дальший рівень, не 10, 15, 20, 30 кілометрів, 100, 150, 200. Для того, щоб це була комплексна стратегія, для того, щоб на підходах знищувати російські війська. Ось це так само надзвичайно важливий момент. І в цьому сенсі важливі і атакамси, і тауруси. І це буде змінювати дійсно хід бойових дій, як і, наприклад, ті ж самі винищувачі F-16, оснащені ракетами далекобійними JASSM дальністю на 500 кілометрів. Ще новина, яка дійсно важлива, це те, що Іспанія передає Україні, спочатку була інформація 19 танків, але зараз є інформація, що 20 танків «Леопард 2А4». «Леопарди» в хорошій модифікації і, в принципі, Це буде підсилення. Це підсилення наших механізованих бригад. Зрозуміло, що це не є таємницею, що ми несемо так само втрати, втрачаємо, на превеликий жаль, людей, в першу чергу. І є техніка, яка пошкоджується, це реалії війни, на жаль, їх не уникнути, і тому ці прогалини потрібно заповнювати. Тому техніка для нас на сьогоднішній день є дуже важливою і вдячні нашим партнерам, іспанцям, які передають. Це підсилення. І зараз те, що відбувається після Рамштайну, знаєте, воно нагадує знову ж таки рефреш, тобто оновлення підтримки України, тому що і Нідерланди заявили, що готують пакет підтримки на 350 мільйонів євро, Німеччина 500 мільйонів, Бельгія до цього заявила, зараз Іспанія танки, тобто Америка до цього 300 мільйонів, снаряди Чехія закуповує, тобто дещо процес пожвавився, постачання, забезпечення України, що є, в принципі, хорошою позитивною ознакою і тенденцією. Оце треба відзначити, що зараз відбувається оте, до речі, знову ж таки, з початку року фіксувалось те, що і президент України Володимир Зеленський їздив, звертався до партнерів, щоб знову ж таки оновити ось те, що той запал, який був у 2022 році, коли Рамштайн тільки стартував і починався, щоб зараз знову ж таки пришвидшити ці постачання і, ну, знову ж таки підняти увагу. В тому числі і заява французького президента Макрона про відправлення військ, вона теж грає роль, бо це піднімає на інший рівень, на інший щабель увагу до України, те, про що я говорив, і знову ж таки партнери діють і допомагають. Вашингтон Пост написала велику статтю про український оборонно-промисловий комплекс, серед іншого зазначила, посилаючись на джерела і попередні заяви Міністерства стратегічних галузей промисловості, що Україна розробляє ракету на 640 кілометрів. І, ймовірно, вже навіть розробила і, ну, фактично вони готові. Це оперативно-тактичний ракетний комплекс. Це дуже нам потрібно. Потрібно переносити війну на територію ворога, мати змогу вражати дальні тили. І тут, звичайно, що ракета – це потужніше, ніж дрон, вона здатна спричиняти більші збитки, руйнування, це зрозуміло. Тому такий ОТРК нам потрібен. Чи може бути це Сапсан або в експортному варіанті Грім-2? Ймовірно, так, тому що база була, і навіть перед повномасштабним вторгненням Міністерство оборони вже готувалося здійснити державне замовлення на цю ракету. І тоді навіть під це передбачались кошти, але почалася велика війна, і звичайно, що це, ну, скажімо, щонайменше скоригувало ці відповідні плани.
Але сподіваюся, що ці ракети будуть. Інше питання, і Україна виробляє снаряди 152 мм, 122, розробляє системи ППО, системи реактивної артилерії, дуже схожі за принципом дії на «Хаймарси». Це все є. Єдине, що, як каже в цій же статті голова Комітету з питань оборони, безпеки і розвідки Олександр Завітневич, що нам потрібне фінансування. І я думаю, що фінансування треба запропонувати робити спільно з європейцями. Чому? Тому що хіба є в Європі зараз країн ЄС така країна, де є оперативно-тактичний ракетний комплекс дальністю на 640 кілометрів? Ні. А це ж безпека Європи. Це виклик для всіх. Це та потреба, яка є. Тому треба виробляти спільно, треба інвестувати і продовжувати виробництво. Це дуже добре, що попри удари, попри те, що ворог заважає, попри те, що ворог намагається знищувати виробничі потужності, це ж зрозуміло, Україна продовжує виробляти зброю. Так і потрібно діяти. І це надзвичайно важливо. Продовжується, скажімо так, механізм утвердження конфіскації і використання заморожених активів. І от в Брюсселі пропонують тратити ці кошти на 90% для закупівлі зброї для України. Тобто цей механізм уже затверджений Єврокомісією. Сподіваюся, що він пройде, і це було б... І це компромісна формула. Чому? Тому що європейці не дуже розуміють, як це законодавчо зробити, не порушуючи там певні умови приватної там власності. Вони бояться, щоб не було це для інших інвесторів, скажімо, шляхом, ну, скажімо, прецедентом, що будуть конфісковувати їхні кошти. Тому мова йде не про конфіскацію, а замороження активів і використати їх як гарантію постачання зброї до України. Ось таким чином, що вони не передаються напряму Україні, а з них передається зброя. Це теж дуже хороша форма. Я вам скажу, що питання використання заморожених активів розглядається з початку 2023 року. Як мені тоді казали мої джерела серед представників європейських кіл, що це зрештою буде зроблено. І от зараз ми виходимо на цей шлях. Все тому, що треба все погодити, все узгодити. Євросоюз – це така, ну, велика структура, забюрократизована. Є окремі країни, де є національні законодавства, які так само мають впливи. Але зараз це може вийти на фінішну пряму, що, звичайно, є дуже добре. Сьогодні вам дякую, бажаю вам мирного дня, бережіть себе, тримайтесь, до нових зустрічей, слава Україні!